Вітаю, друзі! Хочу представити вам свою нову рубрику на YouTube, де я запрошую різних гостей і вони розповідають про свої професії. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Гарного перегляду! Так, привіт, інтернет! Ви на каналі П Т С Р Айті і з вами ведучий цього каналу Антон Бритва. Ну, або, не знаю, доповідач, або ще, як, як самі, як хочете, так і називайте, я пок-, бо я сам ще не знаю, як себе називати правильно. І сьогодні у мене гість, так, е, P M-менеджер преміум класу, чи як можна ще сказати.
Красавчик, розумничок і взагалі людина персик.
От. Ну, ось, ось все. Да, М-, Микола, розкажи, будь ласка, більш детально про себе, представ, да, хто ти, ти, тебе дуже великий досвід. В-
Та досвід такий, що жахнув, вже скоро десять років буде досвіду в проєктному менеджменті.
Обалдеть. Стільки, деякі стільки не живуть.
Та деякі, да, я от, от менеджу все підряд. Що бачу, то і менеджу по-своєму. І причому почав менеджити так, як вмів, так, як міг, як розумів.
Чо? От, а.
Оце от джуном прийшов. Мені зараз іноді соромно згадувати ті часи, але вони були, я, я справді те робив, але не скажу, що сам, <laughs> щоб було не так соромно.
А що...
<clears throat>
Ой, е, так, а, а як ти взагалі, ти навчався на проектний менеджмент?
От, я ж якраз хотів розповісти, що я спочатку почав менеджити проекти, а, а сам все вважав, що я розробник, тому що я знаю Assembler, C плюс плюс, P H P, MySQL і багато інших страшних слів, і навіть писав якісь програмки, е, які щось там робили на приладах і на екранах.
А, обалдеть.
І вважав, що взагалі-то я розробник крутезний. Ну, як крутезний? Я, я себе вважав там на рівні мідла, доки не почав проходити співбесіду. А, і з'ясувалося, що я взагалі <laughs> джунок. Джунок слабий такий, якого ще прокачувати треба, щоб джуном впевненим стати в розробці.
Так.
Ну, тобто, на своєму рівні я свої задачі виконував.
Мгм.
От, але коли пішов в компанію, зрозумів, що ні-ні-ні, <laughs> розробником джуном не хочу бути, мені це не подобається. Цілих два місяці я проработав як веб-девелопер в N D A Company десять років тому, перш ніж зрозуміти, що мене це не пре, не подобається.
Мгм.
Сам для себе окей, а на компанію не можу, просто аж, не знаю, прокрастиную страшенно. От.
Так.
І потім, ну, ще під час проходження співбесід м, інтерв'ювери, рекрутери дивувалися, а чому, чому розробник? У вас такий досвід, там, давайте, там, не знаю, project manager, product manager, там, не знаю, product owner, там, багато ж є варіантів, чого ви саме менеджером, ну, чого розробником?
Мгм.
Я такий, та, ну, якось я не роздивлявся менеджмент, мені здавалося, що програмувати круто. От, потім я е, подивився взагалі, почитав е, матчастину, покурив мануали, зрозумів, що то взагалі-то да, я більше менеджментом займався, ніж програмуванням, просто я цього не розумів.
Мгм.
І вирішив спробувати. Взяв першу компанію, яка мене взяла як менеджера-траблшутера для впровадження скрам-процесів, про які я чув тільки в теорії, якщо чесно, але їм було дуже потрібно, і я погоджувався працювати за ті гроші, які вони погоджувались платити.
А, ну і, і навчався заодно. Ну.
Це були зовсім невеличкі гроші, чесно кажучи, прям, а, ну, щось близько там двохсот-трьохсот доларів на місяць.
Мгм.
Навіть, навіть на ті часи це було зовсім небагато. От, але мені ж треба було перший досвід отримати, я погодився, пішов. Яких я там тільки дров не ламав, стільки всього я там.
Мгм.
От, і після тієї компанії я зрозумів, що ні-ні-ні, треба, треба братись за голову, треба все ж таки проходити курси, бо самостійне навчання навіть по ютубчику, навіть по якимось підказкам коришів з інтернету та з соцмереж, це прикольно, але воно так не працює. Треба володіти основами, треба знати теорію, треба мати в голові якісь там правила, установки, розуміти, що це за методології, з чим їх їдять.
Мгм.
От, тобто по софт-скілам я тягнув чудово, а от по хард-скілам я був практично нульовим. От. І після цього я пройшов курси, навіть два рази. Спочатку початкові курси по Project Management, потім більш експертного рівня через рік. І е, я можу сказати, що от з того моменту почався мій кар'єрний шлях. Якраз тоді можна сказати, що я почав розвиватися як е, проєктний менеджер, а не просто барахтатися на місці і сподіватися, що проканає.
Мгм.
От.
Зрозумів. Так а чим саме займ- займаються проєктні менеджери?
Просто
Менеджери?
і менеджери. Так, ну вони там е, знаходять винних, карають їх е, і іноді піаряться перед директорами. Ну це так, якщо очима команди.
А так, ну, якщо насправді, то дуже багато аналітичної роботи, тобто я а, маю тримати руку на пульсі всього процесу, кожного кроку, кожної задачі, бути вкон-, переконаним, що опис нормальний, опис відповідний, він достатній, він зрозумілий не тільки мені і не тільки розробнику, а ми ще однаково його розуміємо, тому що те, що я там собі а, вигадую чи вважаю за очевидне, розробники це уявляють по-своєму, тому треба ще перевіряти їх.
Мгм.
Скажи, як ти точно, чи точно ти все вірно зрозумів? Ага, окей.
Мгм.
Як у тебе там, зможеш зробити? Та легко, да, там, три-чотири дні. <laughs> Чому так багато? Ну, треба буде, щоб пересерчити, бо тут багато невідомого. І, ну, тобто, а, переконатись, що є всі необхідні ресурси, що вони розподілені, що задачі розподілені, що задачі зрозумілі, що ми не маємо якихось, ну, високої ймовірності якихось ризиків, що команда, вона не тільки розуміє свої задачі, а розуміє, для чого вони взагалі, яка бізнес-ціль, які бізнес-цінності ми а, маємо тримати в голові, коли розробляємо щось, бо іноді треба терміново, ну, прийняти якесь рішення, там, чи точно ми будемо зберігати ці дані, чи не будемо. І воно може бути неочевидним, не прописаним, а потім, ну, якщо людина розумна і знає, що ми робимо маркетплейс там з якимось а, таргетом на багато ринків, тобто окей, тоді ми все ж таки збережемо тут цю, цю інформацію, а ще додамо окремий стовбець там для а, мов, окремий для валют, окремий там ще для чогось.
Мгм.
Ми їх збережемо, зараз не, не заповнюємо, але в архітектуру закладемо. Тобто я можу цього не передбачити, я можу цього не розуміти, і от в цьому якраз а, мені допомагають розумні, досвідчені розробники, а, підказуючи або запитуючи, от, ну і приймаючи самостійні рішення, які я потім а, розповідаю, що це не бага, це фіча. Так було задумано, хоча і не було. А, крім того, багато роботи по тім-менеджменту, тобто стежити, щоб команда була в гарному гуморі, щоб вона була продуктивна, щоб ніхто не вигорав, але і не байдикував, щоб всі були завантажені нормальною, адекватною задачею.
Мгм.
І, ну, в ідеалі вообще було б класно, якби, а, ну, і коли вже давно знайомий з командою, знаєш чиїсь там сильні, слабкі сторони, і задачі вже підбираєш з беклогу такі, що, о, ці задачі точно йому, ці задачі йому, а ці, там, не знаю, будемо монетку кидати, хто на себе візьме, тому що рівноцінно ніхто не зможе точно сказати, як її робити.
Ну і потім звіти, презентації, графіки, піар, все таке. Багато-багато балакнини. Якщо е, розробники скаржаться, що їх задовбують міти через кожні кілька годин, вони відволікаються, то у проєктного <laughs> менеджменту я колись рахував, протягом дня у мене було е, шістдесят e-mailів, чотириста повідомлень в Slack, сто п'ятдесят в Телеграмі. Це просто протягом одного дня. І паралельно ще у мене було шість мітів протягом робочого дня.
Ого.
Всі по роботі, всі важливі, кожного, кожен на якусь свою окрему тему, тому да, комунікація це, це проєктний менеджмент.
Нічого собі. Ну да, це зараз на- навпаки, от я бачу в суспільстві така тенденція на інтровертність іде, що всі більше відокремлюються. Ну, взагалі.
Менеджери?
Ні, я не кажу, я, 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 я не кажу про менеджерів, я кажу взагалі суспільство.
Менеджери інтроверти?
Уходить е, це міти, всі ці мемчики про міти постійні.
Да, да.
Ну, важко. Ну, не з- Наприклад, я б, напевно, не зміг би так працювати.
А, да, ме, от насправді чому менеджери є? Тому що треба бати, мати певний менталітет, певний склад розуму і а, просто любов до спілкування, любов до людей, бо, блін, вони всі такі різні, вони так по-різному всі спілкуються, розмовляють. У кожного якісь там свої забобони, їх треба приймати, розуміти, знаходити з ними контакт, шлях, налагоджувати комунікацію в будь-яких випадках, знати, що трапиться, якщо він сердитий, якщо він втомлений, якщо він сонний, якщо голодний. Ага, тобто це все не сприймається на свій рахунок, і в той самий час ще, ага, ну тасочку все одно йому треба поставити, та ще й дедлайн окреслити, і поставити умову по якості, при тому, що він може бути голодний, злий, невиспаний.
Мгм. Ну, сержантом бути легше.
Так.
Там не треба попки так підтирати нікому.
Так, так, там є статут, і ти просто наказ даєш, а тут ні. Я як лідер теж можу авторитетно, авторитарно заявити, я тобі задачу поставив, рамки окреслив, виконуй. А, але це, ну, іноді це взагалі ідеально працює, а іноді може демотивувати. Треба бути гнучким, тобто знати, коли треба гаркнути, коли треба м'яко сказати, коли треба попросити поради, коли треба просто сказати, я дурний, я в цьому не розбираюсь, вчіть мене самого.
Мгм. Ну так.
Таке теж буває, і це норм.
Ні, ну це, це нормально, навіть на службі це нормальна така позиція. Не прям, що так, прям, ну, пож- будь ласка, але от що ти повинен знати своїх підлеглих, ти повинен також знати, як з ними спілкуватись. Комусь там треба дати ляща, комусь там піджопника, або там комусь навпаки підтримати, типу, бойовий дух. Ну таке, да, ну дуже схоже, але дуже важко от так спілкуватись з людьми. Ну це я про себе кажу. Ну, це, ну, і напевно більшість недооцінює роботу P M.
Як, е, як зараз, наприклад, нашому війську е, йде навчання сержантського корпусу, тому що раніше сержантський корпус недооцінювався як таковий, він був не до цього.
Да, да.
А я от хотів спитати, а які потрібно знати технології, ну, щоб бути от P M, так? Ну, от, ти приходиш, так, я P M, з ноги двері ти вибиваєш.
В першу чергу треба розумітись на методологіях проєктного менеджменту. Треба розуміти е, фази життєвого циклу розробки, знати про кожен з етапів, розуміти залученість проєктного менеджера, його відповідальність на кожному з етапів, що він має робити, що контролювати, який результат очікується, очікується від кожного етапу. І е, це трошки змінюється в залежності від методології. Тобто ще й в цій методології так, в цій так, в цій по-іншому.
Мгм. А які, а які бувають методології взагалі?
Гнучкі та не дуже.
Гнучкі?
Scrum та Waterfall. Ні, насправді їх багато, цих методологій, але зараз переважно Scrum, Kanban, Waterfall, Lean.
Waterfall щось знайоме.
Waterfall – це стандартна схема, коли тобі дають повністю Т З під ключ, дають всі гроші наперед і дають термін там, от, от стільки часу, і все. І потім нічого не змінюється взагалі. От у тебе є задача, ти маєш її виконати, маючи оці от ресурси в такий термін з такими умовами, які прописані в контракті.
Мгм.
От. А Agile – це
І, ні, з- і, і не можна ніяк, ніяк відступати від цих умов.
Ну от якраз в цьому і задум, що ці умови не мають бути ніяк змінені. Тобто тобі е, сказали зробити там е, паперовий прямокутник, і ти вже не можеш паралелограм зробити, не можеш там е, з двох трьохкутників його скласти.
Мгм. А.
Ні, саме прямокутник має вийти у тебе там певних розмірів, от все як вказано. А якщо, наприклад, ми працюємо по Agile, то клієнт каже, мені потрібно двадцять паперових прямокутників, потім прибігає через тиждень, ринок змінився, це не паперові, а пластикові мають бути прямокутники. А під кінець каже, обрізаємо все зайве, це мають бути квадрати.
Мгм.
Бізнес каже, що мають бути квадрати. І потім всі задоволені. Тобто ми почали з одного, закінчили іншим, але е, бізнес отримав те, що йому потрібно, і це теж окей. Ну, тобто, в залежності від того, наскільки можуть мінятися умови в процесі розробки, обирається та чи інша методологія і відповідальність за них.
А с- Мгм. Мгм. Це, це, це також про- е, ну, Project Manager, він е, якби аналізуючи завдання, він обирає методологію, так?
Да.
Ну, зазвичай, якщо проєктний менеджер, менеджер досвідчений, то він може це зробити. Якщо ні, то йому підказують, що, чуваче, тут waterfall не, не підійде, ми завалимо цей проєкт, у нас не вистачає даних, і клієнт нестабільний, він може передумати, а винними будемо ми.
Мгм.
От. Е, ну і крім цього, крім методологій, треба з-, розуміти, що таке ризик-менеджмент, що таке керування змінами, ну і багато софт-скілів. От якраз комунікація – це must have, прям дуже прокачаний скіл має бути по комунікації з різними людьми. Тобто є, ну, я зустрічав проєктних менеджерів, які можуть поводитись тільки авторитарно. Я помі-, я знаю менеджерів, які тільки м'яка, тільки м'яка рука, лагідний менеджмент, все йде на поступках. Ну, і там, і там є свої переваги, і в деяких компаніях, в деякому контексті це припустимо і навіть може працювати.
Мгм.
Але ці методи, якщо вони обмежені, вони не витримують, е, стресів, вони не витримують змін. Коли потрібно різко змінити стратегію, поведінку, а, переключити керування, то от там є великі проблеми.
Можливо, таке тупе питання, а які каральні методи у, у пі емів? Ну, в- тип, зарплату чи роз, розгами по спині, знаєш?
Каральні. Ну, взагалі-то пі еми, а, та якби можна було розгами. Ах, моя командочка.
<laughs>
Ні, насправді проєктні менеджери, вони багато, багато методів. Наприклад, якщо хтось в команді погано поводиться, він отримає менше похвали, він отримає більш складні, нудні, дурні задачі.
А.
Ну, там, знаєш, якась муторня, яку там, ну, мавп'яча робота. Але, ну, хто буде виконувати? Оце він проштрафився, це на нього буде. Ну і, а чому? Тому що я так сказав. Тому що інші задачі ти лажаєш, тому що ти факапиш їх. І покажи, що ти нормальна людина, будуть тобі нормальні задачі. Ну і так само перегляд зарплати, професіональ-, професійний, е, розвиток, теж, теж на проєктному менеджері. Тобто приходить людина до керівництва, дайте мені підвищення плюс триста, він такий менеджеру, ну що там, чувак, норм? Я кажу, та ні. <laughs> Ну тоді давай, коли скажеш, що він норм, ми йому підвищення дамо. А, да, окей, я з ним поговорю. Куди це він пішов, не запитавши у мене.
Мгм. Ну, коротше, з проектними менеджерами потрібно дружити.
Це дуже легко. Насправді, менеджери, вони щасливі дружити з кожним. Це легко дружити з менеджером і дуже корисно і правильно. Це найкраща стратегія – дружити і співпрацювати. І не буде ніяких проблем на проєкті. Просто розуміти, що ми всі маємо одну і ту саму мету – зробити проєкт а, лялечкою, суперський, без багів, без проблем, і тоді всі будуть щасливі, всі будуть в преміях, в подарунках, в сертифікатах, там, в чому завгодно, в маслі катати.
І от я ще хотів спитати, а що ти порекомендуєш нашим глядачам, які хочуть стати проєктним менеджментом, ну, менеджером або новачкам цьому, да, які почали там на курси пішли?
По-перше, по-перше, перевірте взагалі от, самі себе, чи є такі люди, от, з якими ви категорично не хочете спілкуватися. І уявіть собі, що на проєкті обов'язково буде кілька таких людей. Ну, взагалі, на проєкті, ну, мінімум там десять-двадцять людей взаємодіє між собою. На деяких менше, але з часом вони розростаються і колективи зростають. В середньому десять-двадцять людей на проєкті може працювати. З них парочка точно буде такі, які, з якими буде важко, обов'язково важко, які будуть зі своїми странощами, зі своїми ем, проблемами, труднощами, але з ними треба буде знаходити контакт, не дивлячись ні на що. Ні на те, що вони там, не знаю, піскляві, ні на те, що вони постійно запізнюються, матюкаються, там, токсичні до не можу, і, або просто, не знаю, там, провокатори та тролі, які всіх відволікають. От треба з кожним вміти працювати, прям з кожним. Якщо не зможеш, то не ти будеш керувати проєктом, той троль, <laughs> та людина буде керувати тобою, доки ти керуєш е, проєктом.
Мгм.
Тому, да, треба перевірити свої комунікативні навички, подумати, наскільки люди готові брати на себе взагалі відповідальність, бо лажає команда, а відповідає P M.
Мгм.
І хоч P M може там, ну, нормальний P M ніколи не скаже, що я тут ні до чого, це Васян зробив. Васян був під твоїм керівництвом, він робив тільки те, що ти кажеш. Тому у всьому, у всьому винний P M. Якщо ви готові бути завжди у всьому винні і комунікувати з будь-якими людьми, тоді проєктний менеджмент для вас.
Да. Блін, ну, цікаво, цікаво. Так, давай тепер все ми зробимо висновки. Я хочу своїми словами сказати, що я зрозумів з твого пояснення цієї професії.
Давай, супер.
Так. Е, проект, ну, P M, да, Project Manager – це комунікативна людина, максимально комунікативна, з аналітичними здібностями,
Мгм.
Е, ну, це я навіть ну, аналітичними зна- знаннями методології, е, це як Scrum, Agile, Waterfall.
Угу, угу. Ну,
Е, аналітичні здібності потрібні для аналітики е, цього проекту і визнання, яку потрібна методологія для, е, ну, для впровадження в проект, для керування ним.
ну, тобто, взагалі, да, треба знати якісь е, теоретичні штуки, треба а, володіти математичною частиною і теоретичною базою, бо просто так на місці це буде хаос, якщо буде.
М. Ще й, ще й P M це ще повинен бути гарним психологом, який може знайти підходи, к- під, підхід до кожного гравця команди.
Ну, це можна сказати до першого пункту.
Ну, перше, так.
Комунікативні навички і софт-скіли, в тому числі е, емоційний інтелект, емпатія, е, психологічна якась е, ну, освіта, чи хоча б базове розуміння людської психології.
Ну, ну да, і лідер
Це важливо.
і ро- гарно розвиваються ще лідерські якості, управлінські якості в цій професії. Бо ти ж
Розвиваються, да. Я не можу сказати, що з ними народжуються, але от якраз коли працюєш проєктним менеджером, вони дуже добре розвиваються.
ні, з ними не народжуються. Ну, Це, це я ще зрозумів на службі, що з ними не народжуються, ти, вони розвиваються. Ти їх спочатку, спочатку ну, да, ти їх сам подав.
Просто стаєш.
Ну, ну як, споч- спочатку навчаєшся, а ну не навчаєшся, а воно. Да, так. Зр- з- роз, я навіть не знаю, як це сказати правильно.
Поступово стаєш такою людиною.
Так.
Цьому не навчаєшся, ти просто перетворюєшся вже в таку людину.
Так, ну я правильно моє пояснення було P M?
Я погоджуюсь, да. Це людина, яка а, комунікує, аналізує, звітує і регулює. От е, на основі комунікації та аналізу е, проводиться регуляція, керівництво, менеджмент – це все одне і те саме.
Регулює, да.
І потім звітує за всю команду, каже: команда під моїм керівництвом виконала задачі з успішністю вісімдесят вісім з половиною відсотків. По е, якісному я доповідаю ось так, по проблемним я вже склав план е, мітигації, вже склав е, наступні наші кроки, стратегічне бачення е, розвитку всієї команди, компанії, проєктів і всього <laughs> іншого. Ну, тобто, е, треба бути таким ще, <laughs> ну, це, напевно, теж до лідерських навичок відноситься.
М.
Поступово починаєш е, діяти не тільки тактично, а ще й стратегічно думати наперед. Якщо я зараз е, на цьому етапі дозволю е, пропустити цю помилку, які будуть наслідки взагалі? Тобто тимчасово команда залишиться спокійно, е, зможе виконати там задачі в дедлайн, але потім ця помилка може повторитися. Якщо я зараз зроблю, окей, я наведу срач в команді, команда е, втратить можливість е, закрити весь scope до кінця призначеного терміну, дедлайн ми завалимо на якийсь відсоток, буде соромно перед керівництвом, перед замовником, але потім у мене не буде таких проблем, бо команда вже буде знати, як ходити по стрічці.
Угу. Я зрозумів.
Якось.
Зрозумів. Ну, дякую тобі за пояснення. Дякую, що зголосився бути моїм першим гостем в цій рубриці «Поясни мені». Ну і взагалі дякую, що я тебе побачив, <laughs> бо давно, блін, так спілкувались, вже давно не бачились.
Да, да. Хоч так поспілкувалися, то, знаєш, живемо тепер.
Да, да, я і ще скажу глядачам, хто додивився аж до кінця, той, той молодець, що це мій брат двоюрідний, що просто, ну, я ж кажу, двоюрідний.
Двоюрідний братик, з яким в дитинстві ще там бігали на річку голяка купатися.
Да, колись це було.
<laughs>
Так, ну, дякую тобі за те, що став гостем. А вам, любі друзі і глядачі, хто додивився, пишіть коментарі, ставте лайки, діліться цим відео. Ну, я буду, це дуже потрібна ваша підтримка. Я буду дуже радий їй. Радий їй.
Да, да, підписуйтесь, до речі, Девіда, я не знаю, з якого боку він там буде, коротше.
Так.
Да.
Ну, YouTube, YouTube.
А, ні, ні, я, я, я кажу, підписуйтесь на нього, на брательника мого, да.
Главне.
І у нього кльові ідеї, кльосні, кльові ефіри, класний контент.
Все.
Рекомендую.
Сподіваюсь, буде в мене класний контент. Поки він не дуже. <laughs> Ладно, все, не буде.
Ні, він на кожному етапі він класний, я точно тобі кажу.
Так, все, друзі. Ну і всім па-па.
Bye-bye!